Доброго раночку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає канал «Сільське подвір'я». І як ви добре чуєте, у нас морозець скрипить під ногами. І у нас ось така зима. Бачите? Гарно, гарно, так гарно. Про що хочу вам <clears throat> сьогодні <clears throat> розповідати. Зима таки нас не покидає. Таке, ось таке гарне небо. Красота. Красота. Зима нас не покидає. Сьогодні я орієнтуюся приблизно, що там під ногами. Я не дивлюся на градусник. <clears throat> Десь, певно, мінус п'ять, можливо, плюс-мінус трошки більше, бо так замерзло болото добряче під ногами. І сніжок так добре скрипить. Що хочу вам сказати. Закінчилися мої вихідні. Було мало три, три дня вихідного, три дні вихідного. І сільське подвір'я не відпочивало. Як ви знаєте уже з моїх відео, що ми дійсно не відпочивали з чоловіком. <clears throat> Ми працювали у поті чола. Дякувати Богові, Бог допоміг. Дякувати нашим захисникам і захисницям, що були спокійні дні. І ми зробили, ну ще трошечки се лишило, зробили, можна сказати, що всю роботу. Дуже багато тепер допомагає морозилка. Але морозилка що? Скоро буду їхати до дітей. При кінці місяця майже. І морозилочка спорожниться на раз-два. Бо мама ніколи до дітей не їде з порожніми руками. Ніколи. Це навіть якщо і ніхто з нас і не їде, то ми передаємо на поїзд, ми передаємо новою поштою таке, що не б'ється, що може доїхати. А у теперішній час, так як на дворі холодно, доїжджає багато всього.
Так. Так що мама збирається до дітей і просимо Бога, просимо Бога, щоб було все спокійно. Ми собі з чоловіком думаємо, чому позавчора було відключення світла. Виходить, що у нас працювали, напевно, електрики. Прорізували, прочищували лінію. Чула, що тут недалеко десь щось різали. І трішки почистили лінію. Трішки попилювали, повипилювали. Дай їм Боже здоров'я. Бачите? Ну, бо вже вже зачіпало у дроти, ну то не може так бути. Дуже добре, що ця робота була зроблена. Дуже добре. Бо у нас саме на нашому тут хутірку завжди, коли лиш тільки вітер, у нас зразу відключення. Дуже гілки заростають у, <clears throat> у лінію, бо того, що тут так дерева ростуть дрібні, заростають у лінію і вибиває світло. Дивіться, яка небезпечна дорога. Я так іду, можна сказати, не йду, а пишу. <clears throat> Але нічого. Дякую Богові, що встала, очі відкрила і щасливо йду на роботу. Досить відпочивати. Треба ще якусь і копійчину заробляти. Попрацювали так, добряче з чоловіком попрацювали дома. А тепер він залишився далі дома працювати, а я йду на свою роботу. Хто ще не знає з нових підписників, то я скажу. Я, моє ім'я Ніна, я власниця каналу «Сільське подвір'я», мені п'ятдесят років, і я працюю продавцем у магазині за два кілометри від хати. Кожен день долаю два кілометри, кожен день долаю ось таку круту гору. Сьогодні вона не на, не на жах тяжка буде. Знаю, що буде тяжка під ногами, тому відключаюся, включуся аж на горі.
Лебеді вже дуже далеко. Але небо, небо просто, небо просто вражає. Десь там далеко зійшло вже сонечко. І я рушаю до цієї гори. Хотіла вам зазняти тільки лебеді. Іду таким розміреним кроком. Ще часу маю. Ще часу маю, то йду таким невеличким кроком, щоб, не дай Боже, не посковзнутися. <clears throat> У моєму випадку посковзнутися це навіть не знаю, яким словом це назвати, бо чомусь останнім часом дуже болять ноги. О, тут суха земля замерзла, то не буду йти ожеледою. Хочу вам щось сказати, знаєте ще що? Ой. Фух. Так. Гора. Гора задишка подолана. Зараз відпочину, трішки віддихаюся і йду далі. Так, цікаве таке небо в кадрику. Ще би щось вам розповіла, та чомусь мені останнім часом все вилітає з голови. А, ще що хотіла сказати. <clears throat> Хто був уважний по моїх відео, той бачив. Дивіться, яка красота. Той бачив, що я розказувала, показувала, що купила собі вітаміни. <clears throat> Хондроцит плюс кальцій, по-моєму. Пропила я їх місяць. Дивіться, яка гарна шипшина, яка красота. Замерзла. Замерзла. Попила я їх місяць. Мені здається, що тисячу гривень викинула на вітер. Не знаю. Чомусь мені так здається, нічого аж такого суттєвого по своєму здоров'ю я не відчуваю. Ну, трішечки, трішечки.
інакше. Але мені здається, що якщо зварити холодець, тобто, е, щоб там був желатин <clears throat> натуральний, наприклад, з лапки свинячої, або навіть і курячий, то мені здається, що він краще себе поведе в організмі, як то, що ті хімічні добавки. Хто його знає, що там в тих добавках. Пила та й пила. Ну, погіршення, дякувати Богу, він не має. Оце хоч одно добре. Але й такого аж облегчення якогось, щоби хтось, щоби я сказала. Я би не сказала, що воно аж є. Ну, якось так. Поговорила трішки з вами, виговорилася. А тепер шурую на роботу. І для нових підписників. Доходжу до цього перехрестка, далі не знімаю, бо далі, як бачите, приватні будинки. Ось там приватні будинки. А я приватне життя ні в чиї не лізу. Так що завершую свою зйомку. Всім гарного дня, позитивного дня. Миру нам, спокою. Дав би Бог дочекати. Бережіть себе і своїх рідних. Благословіння вам від Бога. До нових зустрічей. Па-па-па-па.